Да-да, всім людям сняться сни. Чи не всім? Ти лягаєш спати з надією, по-перше, виспатися, а по-друге, побачити якийсь дивовижний сон зі своїх мрій. Але кожен раз твій мозок підкидає тобі все цікавіші і цікавіші історії. Що б такого придумати на цей раз? Ах, давай тільки без екшенів. В дитинстві сни були здебільшого якісь фантастичні. То насниться, як літаєш у вісні та й падаєш, таке всім сниться. То літаючі тварини, корови там, свині, собаки. Ну і фантазія в тебе. Але чим старша я ставала, тим реалістичніші сни мені снилися. Реалістичні, але дивні. Наприклад, як я намагаюся з'їсти суп чи борщ виделкою, іначе у вісні це нормально і так і має бути. А потім прокидаєшся і... Тю, що за дурня? Або сниться якась моя подружка, і я точно знаю, що то вона, але виглядає вона зовсім по-іншому, з іншим волоссям або кольором шкіри. І знову тю, що за дурня? Пам'ятаю, як деякий час мені снилися якісь катастрофи. То я стою на вулиці і бачу, як сусідній будинок починає падати. А то сама знаходжуся в цьому падаючому будинку і намагаюся з нього вистрибнути. А одного разу наснилося, наче моя квартира знаходиться в вагоні поїзда. І в одну мить поїзд в щось врізається, і мій вагон з квартирою починає перевертатися. І тут я вже розумію, ну от і все, приїхали. А тут ще музичка така, і титри пішли, і я прокинулася. Ти забула сказати, що за дурня. Ага. Пам'ятаєте, в одному ролику я розповідала вам, як до створення свого каналу я працювала на інший ютуб канал, отримувала завдання і повинна була у стислі терміни його виконати. І, звісно ж, я нічогісінько не встигала і через це засиджувалася подовгу за компом і лягала спати в дві години ночі, а то і в три. Я дуже втомлювалася, і саме тоді зі мною почало відбуватися щось дивне. Коли я нарешті засинала, то могла прокинутися від якогось гучного звуку, наче поряд зі мною щось добряче гепнулося чи навіть вибухнуло. При цьому ніхто, крім мене, цього не чув. Всі як спали спокійно, так і сплять. Навіть мій кіт, який зазвичай поводить себе як навіжений від найменшого шуму, зараз сопе собі тихенько біля мене. І це повторювалося кожної ночі. Я не розуміла, що зі мною, чи з моєю головою. Думки, звісно ж, були найгірші.
А потім знайшла в інтернеті одну статтю про синдром вибухової голови. Що? В мене голова вибухає? Ти до кінця дочитай. Синдром розладу сну, причиною якого є стрес і перевтома. О, дожилися, треба більше спати. А потім мені наснився сон. Сидить моя бабуся, якої зараз, на жаль, вже немає з нами. Сидить в її руках ноутбук, і вона щось дуже активно по ньому княпає. А я така: бабуль, ти вмієш користуватися ноутбуком? А вона: да, треба менше сидіти за комп'ютером. Треба менше сидіти за комп'ютером. О, якщо це вже послання звідти, все, я звільняюся. Я на вас більше не працюю. Відправити. І пішла висипатися. З тих пір я намагаюся довше спати, і синдром вибухової голови більше не повторювався. А от зараз мені сняться ну прям дуже реалістичні сни. Сниться, наче я прокинулася, почистила зуби, приготувала сніданок, смачнющу яєчню з ковбаскою та овочами. А потім...
Мам, Мам, ми їсти хочемо.
Ідіть, там на столі яєчня є.
Але там нічого немає.
Точно? Але ж вона була така реальна, я навіть відчувала її запах. М-м. І доводиться вставати і знову йти готувати сніданок. Да, сни то така загадкова штука. Піду посплю, може, ще на один ролик історії назбираю.